О 9-й годині на площу Героїв Майдану у Кропивницькому прийшли військові, представники влади, місцеві жителі. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Наша шана усім, хто віддав життя, захищаючи нашу державу, усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність, в окопах і в тилу, на землі і в небі. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Серед півсотні світлин військових 57-ї бригади, яких нині розшукують рідні, фото 30-річного Андрія Непоменка, якого півтора роки чекає з полону, розповідає кропивничанка Валентина Непоменко.
Я мама військовополоненого Непоменка Андрія Станіславовича. Ось він. Колонії, Суходольська 36 колонія, Луганська область. По непідтвердженим даним, так, від звільнених з полону, його засудили на 20 років. 22 квітня 22 року посілок Новотошківське. От. Дуже багато зникло і загинуло наших захисників 57-ї бригади. Дуже багато пропало безвісті. 18 чоловік ми знайшли у полоні наших захисників. Тобто ми організували таку стіну надії, стіну пам'яті, щоб нагадувати, щоб люди не забували.
Подякувати захисникам прийшли на площу Героїв Майдану переселенці з Маріуполя.
Наша надія, вона так глибоко це в серці, в душі. Ми живемо тільки надіємо. І ми надіємося, що ми переможемо. Як тільки звернять город, деокупація, ми зразу в Маріуполь.
Кропивничанин Сергій Вербовий загинув біля Бахмута Донецької області у вересні 22-го року. Біля фотографії його брат Євген і мама Надія.
Сергій, син, пішов у перший же день. У перший день він вже був у воєнкоматі. Другий син на другий день пішов у воєнкомат.
Оголосити подяку Кіровоградської обласної ради Олексію Шиндору, капітану служби цивільного захисту.
Звичайно, я дуже просила, синок, не йди. Ну, мама, а хто? Ну, що ми будемо чекати, коли під нашими вікнами будуть ходити рашисти? Хто розшукує?
Треба надіятися, що вони вернуться. А в кого вже нема, треба триматися. Триматися треба, молитися і надіятися, що сини прийдуть живі, здорові додому.
Кіровоградської області. Інгу Бачурську, старшого сержанта.
І війна, щоб закінчилася, щоб Бог дав, щоб закінчилася ця проклята війна, і щоб не гибли більше нічиї діти не гибли.